Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу із вами поговорити про одного відомого в Україні проросійського колаборанта Євгенія Червоненка.
У меня кличка Белоголовый Орлан или Контуженный. Я могу вот три раза об стол удариться головой седой.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Хоча я маю зізнатися, мені страшно робити про нього випуск, бо він іще може в мене кинути п'ятьма кілограмами своїх нагород.
И кину в лицо пять килограмм орденов.
Або, не дай Боже, він може із помсти спалити усю нашу країну.
Пусть горит эта страна уже огнем, и все. Я себе заработаю.
Та не записати цей випуск я просто не можу, тому що у мене є одне дуже важливе питання. Як проросійський колаборант, який постійно поширював кремлівські наративи, зміг стати майором Збройних сил?
Евгений Червоненко, майор.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, нехай якомога швидше тут збереться мільйон, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, традиційно, щоб це відео набрало більше переглядів. І давайте поговоримо із вами про те, як Євген Червоненко видає себе за військовослужбовця.
Меня подставили или не подставили.
Днями Євгена Червоненка побачили у одному із київських супермаркетів. Мабуть, він там героїчно тримав оборону у формі військовослужбовця Збройних сил України і з погоном майора. Можливо, це просто Червоненко так вирішив вдягтись, щоби виглядати модним.
Потому что одеваешься ты, у меня дочка занимается лучшими фэшенами.
А можливо, Євген Червоненко просто хоче переконати усе суспільство у тому, що він серйозний воїн, який зараз захищає Україну у супермаркеті в Києві.
Я мечтаю вернуться с войны.
Та як би там не було, є одне дуже важливе питання, на яке варто відповісти.
А за что он воевал? А? А? А?
Мене, як громадянина України, обурює, що проросійське опудало вдягає на себе форму Збройних сил України, намагається себе видати за офіцера Збройних сил України, хоча воно підтримувало усі ці роки Росію.
По признакам энциклопедии, науки и Википедии это чистая гражданская война.
Він не тільки заперечував факт російської агресії, яка триває в Україні із дві тисячі чотирнадцятого року, він іще й постійно, зокрема на каналах Медведчука, поширював кремлівські наративи про те, що Україна не самостійна держава і що у нас тут є таємниче зовнішнє управління.
Мы находимся под страшным внешним управлением.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление
Под внешнее управление.
этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление.
Ще у дві тисячі сімнадцятому році Червоненко мені особисто розповідав, що він на своєму авто возив прапори України, Білорусі та Російської Федерації, тому що, на його думку, якби не Російська Федерація, то не було би взагалі незалежності України. Ми маємо подякувати Росії.
Знаете, что на моей машине было? Три флага. Украинский, российский и белорусский. Извините, может, я не то говорю, но без России не было бы независимости Украины.
А також Євген Червоненко заступався за Віктора Медведчука, за кума Путіна, казав, що той ні у чому не винен і взагалі Медведчук не проросійський.
А кто вообще определяет про красные линии, что он враг Украины, что он пророссийский?
А напередодні повномасштабного вторгнення на початку цього року, коли Україна потребувала великої кількості озброєння для оборони, та й потребує зараз, Червоненко виступав проти надання Україні зброї для захисту.
Я часто в Борисполе и вижу, как садятся эти Си семнадцать и другие транспортные самолеты. Скажите, это так хотят мира, что специально как бы раздражают? Я не понимаю, кто нас толкает на войну.
Ну і а вже ж протягом восьми років Російська Федерація для Червоненка агресором не була, тому що, ви ж пам'ятаєте, у нас була якась там громадянська війна.
Так называемого агрессора.
Попри те, що Червоненко роками поширював кремлівські наративи, попри те, що він постійно жив буквально на каналах Медведчука і навіть працював на каналі Медведчука, проти Червоненка досі немає жодних офіційних звинувачень. Про це, зокрема, каже Служба безпеки України. Червоненку так і не повідомив ніхто про підозру, хоча є за що.
Вот эта тема для трех лет расстрела, беспрерывного.
Як і багато інших зрадників України, Червоненко після двадцять четвертого лютого вирішив перевзутись. Він раптом зрозумів, що Росія таки агресор, і записав єдине за весь цей час відеозвернення, у якому попросив євреїв усього світу протистояти Росії, а ще дуже переживав, щоби росіянам не стало гірше.
Хочу высказаться. И Бог мне судья. Мы готовы кровью и жизнями платить за свободу своей страны, за независимость. И не превращать Россию в страну рабов Нищих и изгоев во всем мире. Бог не фраер.
У квітні цього року Червоненка побачили на одній заправці у Яремче. Він там скандалив із персоналом А З С та вимагав залити йому повний бак і казав, що це потрібно зробити, тому що Червоненко належить до Збройних сил України. Ця історія стала скандальною, і народний депутат України Ярослав Юрчишин звернувся до Міністерства оборони із депутатським запитом щодо цієї ситуації. Міністерство оборони офіційно відповіло, що справді такий інцидент мав місце, але Червоненко не належить до Збройних сил України. Пізніше він вже проривався поза чергою до Польщі. Мабуть, там теж він хотів тримати героїчно оборону.
Але з маленькими дітьми стоять. І стоять з маленькими дітьми. Пан їде з вами, а діти маленькі там маринуються в автобусі.
Вже у Польщі Червоненко під ворожим вогнем виводив з оточення їжу у одному із ресторанів Варшави. І ось днями він повернувся до України та його сфотографували, як він у одному із супермаркетів ходить у формі військовослужбовця Збройних сил України. Хоча, як вже було сказано раніше, Червоненко не є військовослужбовцем.
Евгений Червоненко, майор.
Звісно, можливо, Червоненко просто є таємним спеціальним солдатом у якихось секретних військах, тим паче, що він і спеціальну підготовку проходив.
То вы ляжете, в отличие от этого, и не поймете как. Старая подготовка.
Дуже добре.
Спецшколу.
Але насправді мені здається, що ось оцей проросійський безкарний колаборант Червоненко просто хоче себе видавати за нашого солдата. У той час, як наші захисники кров'ю платять за захист України, він хоче до них примазатись, хоча роками робив усе, щоби це повномасштабне вторгнення почалося і щоби Україна не була до нього готовою. Мені здається, друзі, час вже повертати Червоненка з війни.
Вернувшийся с войны. Мы все вернемся. Главное, не падать до выстрела от страха, а то неудобно подниматься будет.
Якщо цього не зроблять наші правоохоронні органи, то щось мені підказує, у українського народу може закінчитися терпіння. Цікавою є також і доля іще одного проросійського зрадника Андрія Портнова, який у чотирнадцятому році готував документи для окупантів, щоби тим було легше окупувати наш із вами Крим. Про це навіть казав один із радників президента Російської Федерації Путіна Глазьєв.
У меня просьба Там ее как будет возможность принять постановление Верховного Совета. Она нам нужна на внешнеполитическом уровне, для того, чтобы было понятно, что не вся Украина прям таки хочет подписывать соглашение об ассоциации с Евросоюзом. Вот.
Разберусь и, и созвонюсь с вами.
Значит, это готовил, готовили юристы украинские, которые, так сказать, хорошо там знают Конституцию и прочее. Ну, я могу сказать, кто Портнов готовил, который замглавы администрации президента Украины был.
Ага. Ну, конечно, да.
До двадцять четвертого лютого Портнов, так само як і Червоненко, поширював кремлівську пропаганду. А після двадцять четвертого лютого раптово замовк, нічого не пише, ніде не з'являється, не виступає на телеканалах, але усе одно продовжує допомагати Російській Федерації.
Представник Росії в О О Н Василь Небензя, виправдовуючи російську агресію, зачитав із трибуни листа громадської організації, що пов'язується з Андрієм Портновим.
При цьому Портнова не шукають наші правоохоронні органи і ніхто йому не повідомляє про підозру. Про місце перебування Портнова також нічого не відомо. Як, до речі, і у випадку із проросійським колаборантом Мураєвим.
Что у нас происходит на востоке страны? Если не поняли, это гражданская война.
Я нагадаю, що британська розвідка напередодні повномасштабного вторгнення повідомляла, що Російська Федерація хоче призначити Мураєва в Україні очільником окупаційної адміністрації.
Евгений Владимирович Мураев, наш агент на Украине.
А сам Мураєв іще до вторгнення казав, що у нас громадянська війна, що Україна сама на себе напала і що взагалі Україна має об'єднатись із Росією у одну державу.
Потому что если мы объединимся в единое государство, в единое пространство, мы будем самые сильные в мире.
Мураєву не повідомили про підозру. Мураєва ніхто не шукає. На Мураєва плювали українські правоохоронні органи, хоча він давно вже мав би сидіти. Є за що.
Вот эта тема для трех лет расстрела, беспрерывного.
Усі герої сьогоднішнього випуску працювали проти України в інтересах Російської Федерації, поширювали кремлівські наративи з екранів телевізорів, а також робили усе, щоби підірвати нашу обороноздатність. І я міг би у цьому випуску іще довго про них розповідати, наводити факти їхньої роботи на російського агресора. Але про всі ці факти давно знають наші правоохоронні органи, знають чудово і краще за мене. Тож я наприкінці цього відео поставлю тільки одне питання: якого біса усі вони, і не тільки вони, досі перебувають на волі?